Компанія «Моноліт двері та сейфи» піднімає ціни з вересня. Якраз з вересня початок сезону. Ми вже вимушені піднімати ціни, тому що виробництво у нас дуже завантажене і нам піднімають ціни також. Навіть італійці по виходу зі своєї сієсти обіцяють нам також на замки, на фурнітуру піднімати ціну. Ну, метал і все таке, то зрозуміло. Зарплата наших співробітників, котрі виробляють, ну, реальні продукти, також піднімається. Наскільки завантажено виробництво, не виключаються токарні станки, фрезеровочні станки. Купа, купа дверей стоїть, чекають, воно збирається. Отут зварювальники всі працюють. Ось починається якийсь шедевр робитися. Ось він закінчується. Ось там в процесі. Ось купа дверей також, дивіться, красоточки товстенні. Там от рами половину віднесли в інший цех на малярку. Чотири, вон три. А от і з іншого цеху. Вон там шпакльовані двері, полотно, вон двері. Це просто завалом. Ви самі все розумієте. Ну і щоб всі були довольні, особливо ми, щоб продовжувати для вас виробляти найкращі зламостійкі конструкції, це двері, сейфи. Якщо кому потрібно встигнути, ще можемо зробити по цінах, котрі на зараз дійсні. Дякую за розуміння. Звертайтеся, зробимо для вас найкращі зламостійкі двері та сейфи.